Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, просто зараз. Слава Україні! У сто дев'ятнадцятій бригаді тероборони вважають, що за ці слова росіяни розстріляли їхнього бійця, який родом з Ніжина. Росіянина, який знущався і пограбував родину у селі Ягідне, засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Він і вночі промовляв «Слава Україні!». На кадрах розстріляного росіянами українського військовослужбовця ніженка Параска Демчук впізнала свого сина. сто дев'ятнадцята бригада сил територіальної оборони підтвердила, що в кадрі сорокадворічний військовослужбовець Олександр Мацієвський. Про це Суспільному повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю сто дев'ятнадцятої бригади Сергій Калініченко. Поховали Олександра чотирнадцятого лютого у Ніжині. Далі розповідаємо його історію.
Я так дивлюсь на нього і аж крикну: "Саша!"
В цьому кадрі шістдесятисемирічна Параска Демчук впізнала сина Олександра Мацієвського.
Мамочка, ты только живи, ты только, ты только живи. Вот, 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 вот так он просил меня.
Олександру Мацієвському було сорок два роки. До повномасштабного вторгнення він був електромонтером в Києві. Після двадцять четвертого лютого добровольцем пішов до територіальної оборони Ніжина. Навесні захищав Чернігівщину у складі сто дев'ятнадцятої бригади сил територіальної оборони. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року підрозділ виконував завдання на Донеччині. Що тримає позиції біля Соледару, мамі не розповідав.
Він повернувся, перехрестився, перехрестив дом, себе, зо мною попрощався. Мама, спасибо тебе за жизнь.
двадцять дев'ятого грудня він подзвонив мамі. Це була їх остання розмова.
Мамочка, бережи себе і все. Я говорю, сину, я теж плакала. Я говорю, синочок, ти себе, я так наче почувствувала, я говорю, ти себе збережи для мене.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Олександр і четверо його побратимів були на завданні, з якого ніхто не повернувся. Це був стрілецький бій поблизу Соледару.
Ми отримали безпосередній контакт з нашим ворогом. І, на жаль, на жаль, з перших же ж хвилин отримали певні втрати пораненими і, на жаль, втратили зв'язок з групою, в якій, власне, знаходився Олександр Мацієвський. Як тільки намагалися трохи підійти, одразу поставала дуже велика небезпека втратити ще більше людей.
Обставини загибелі Олександра Мацієвського були невідомими до шостого березня. Того дня у соціальних мережах з'явилося відео, як росіяни зняли на телефон розстріл українського військовослужбовця. Це сталося одразу після слів «Слава Україні!».
Я ніч не спала, я, я, воно мені все мерещиться, воно мені, ну, ну якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син.
Ви розумієте, я от, от наче це важко. Ну от, ну от я правду наче побачила. Як і характер мого сина, от такого стойкого, незламного. І він сказав: мама, я в плен ніколи не здамся. Він навіть ночі був, оце слава Україні.
На кадрах військовослужбовець без амуніції і бронежилету біля виритої в землі ями. Олександр за посадою був снайпер, а в тому бою був з автоматом, каже його командир підрозділу Олександр.
Жодних сумнівів в мене нема, і на це вказує кілька ознак, пов'язаних з постаттю цієї людини, з тим, як він тримається. Всі люди, і я особисто, хто служив з ними, впізнають без сумнівів його голос, його міміку, специфічне характерне поранення брови, елементи одягу, цей шеврон. Я схилен вважати, що Олександра забрали, враховуючи те, що він стоїть в ямці без зброї, без спорядження. Його змусили викопувати собі могилу. Ну і да, все, що змогли зробити, це дати останню цигарку.
Під час обміну тілами тіло Олександра Мацієвського повернули в Україну. У довідці про причину смерті вказано, що загинув чоловік від ушкодження внаслідок дії вогнепальної зброї.
Коли я дивилася на опознанні, оці кулі, значить, з цього плеча дві отаких от, ну, дирки пробиті в серце, з другого плеча пробиті дві. В правому було это, теж дирка. Голова була провалена, лиця не було, тільки була оце, оце, оце бров, оце, оце розбита, оце, от, де в нього навіть наклейка там от була. І оця грудь його, ну його фігура, красива його фігура, ці руки я пізнала.
сьомого березня тридцята окрема механізована бригада імені князя Острозького повідомила, що за попередніми даними на відео розстрілу окупантами українського військового, ймовірно, є військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади.
Дійсно, була попередня інформація, що страчений російськими військовослужбовцями солдат належить до тридцятої механізованої бригади. Але це було з долею імовірності. Ми провели свої розслідування, спілкувалися з мамою загиблого військовослужбовця, з його сином, з його побратимами, з командиром взводу. І за різними ознаками мати впізнала, син впізнав, його друзі, товариші впізнали, що це він.
Ось могила мого сина. Оце він погиб за цей прапор. Він погиб за славу України. Мені в той час і жити не хотілося. Я, я вже шукала тут де собі місто.
Ну, так як мене син просив, мамочка, ти тільки живі. Значить, він знав, для чого я повинна жити.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Росіянина, який знущався і пограбував родину у селі Ягідне, засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Таке рішення оголосив сьогодні суддя Чернігівського районного суду Владислав Кухта. Прокурор вимагав максимального покарання для російського солдата. Слідство довело, що військовослужбовець п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади сорок першої загальновійськової армії Центрального військового округу Р Ф Магавал Бурун Чергал під час окупації Ягідного викрав мобільний телефон і ноутбук у місцевої жительки. Потерпіла Лілія Дьогтяр у суді розповіла, що він погрожував розстрілом і зачиняв дівчину з родиною у підвалі.
Лілія Дьогтяр початок повномасштабного наступу зустріла в Чернігові. Тут вона навчається. Одразу поїхала до батьків у Ягідне. Лілія говорить, що вони не планували залишатися в селі, думали їхати далі. Затримались через роботу батька, а вже за декілька днів не змогли виїхати. До дівчини з Києва приїхав її хлопець Давид Кислий. З усією родиною, це двадцять людей, серед них шестеро дітей, перебували в будинку дядька Лілії. третього березня росіяни зачинили всю сім'ю у підвалі.
До нас зайшли військові, один з автоматом, він огледів, що було багато дітей. Він сказав: тихо-тихо, я поки вас трогати не буду, типу, ми дом подивимося.
Три дні прожили у зачиненому підвалі Лілія та її сім'я. четвертого березня до підвалу прийшли інші росіяни. Вони знову почали проводити обшуки, згадує дівчина. Забрали мобільний телефон, її вивели з підвалу на подвір'я.
Він поставив мене знову на коліна і е, приніс сумку. Е, Він кинув мені її до колін і, е, погрожуючи автоматом, він почав кричати, що ти наводчиця, зачем тебе ноутбук, э, ты по-любому сюда кого-то приводишь, ты рассказываешь, где, где мы находимся. Я почала казати про те, що я всього-навсього студент, і в цьому ноутбуці насправді були реферати просто.
У сумці з ноутбуком лежали гроші Давида Кислого – одинадцять тисяч доларів. Їх солдати також забрали.
Знайшли е, наші кошти, це збереження, е, які відкладались на навчання.
Після пограбування сім'ю знову закрили у підвалі будинку. Наступного дня, п'ятого березня, всіх перевели до шкільного підвалу.
Вони нам погрожували тим, що вони кинуть гранату у підвал. А у нас було три хвилини на збори. Ми взяли все, що змогли взяти, ну, найважливіше для дітей, тому що найменшому хлопчику було щось два з половиною місяці.
Вже перебуваючи у підвалі школи, дівчину розшукав той самий росіянин Магавал Бурин Чергал, який забрав мобільний у Лілії. Солдат прийшов до неї, бо не міг розібратися з телефоном.
Він е, просунув е, мені телефон і сказав: вводь паролі від Apple, від телефона. І я їх ввела в замітки йому і заблокувала телефон.
Після евакуації з Ягідного дівчина намагалась знайти свій телефон за спеціальною програмою і однієї ночі отримала результат.
Але я зайшла в свій е, iCloud і чотирнадцятого, е, здається, травня мені е, вночі прийшло повідомлення про те, що мій телефон по Find Me знайдено в Росії в Тиві.
Під час розслідування правоохоронців Лілія переглядала десятки фото російських військовослужбовців. Свого кривдника впізнала одразу. Ним виявився військовослужбовець Р Ф, командир міномета, житель міста Кизил Республіки Тува, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, одружений. Його ім'я Магавал Бурун Чергал. Прокурор Чернігівської прокуратури Сергій Крупко у суді клопотав про призначення найвищої міри покарання для підсудного.
Особливу жорстокість вчинення цього злочину, пов'язаного із жорстоким поводженням над потерпілими під час заволодіння цим майном. Прошу суд засудити Магавала Бурунчуграла Івановича за частиною один статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України і визначити йому найвищу міру покарання, яка передбачена санкцією даної статті у вигляді дванадцяти років.
Суддя Чернігівського районного суду Владислав Кухта призначив максимальне покарання за цією статтею.
Суд ухвалив Магавала Бурун Чергала Івановича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, і за це кримінальне правопорушення призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років.
Наразі точне місце перебування підсудного невідоме. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.
Майже сорок три мільйони гривень минулого року міська рада виділила з бюджету на покращення укриттів у Чернігові. Про це розповів заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За його словами, ці кошти пішли на закупівлю сімсот сімдесяти генераторів, семи тисяч лавок, шістсот тридцяти семи біотуалетів та трохи більше тисячі ємностей для води. Також на три з половиною мільйони гривень міська рада закупила продовольчі товари для укриттів. Геращенко розповів, що у Чернігові одна тисяча сто п'ятдесят дев'ять підвальних приміщень, які служать найпростішими укриттями, та сто бомбосховищ, з них тринадцять сховищ, за які безпосередньо відповідає міська рада.
Всі інші – це інша форма власності. І бюджетний кодекс не дозволяє нам виділяти кошти, не передбачено жодним документом, на ремонт або там покращення стану цих сховищ. Створювати якісь такі, знаєте, готельні, е, скажімо, умови ми з вами не зможемо, тому що в нас і коштів замало, та й і законодавство, ну, не передбачає, щоб ми там робили якісь такі великі капітальні ремонти.
За словами Геращенка, за кошт міста також зробили ремонт в укриттях, які розташовані у навчальних закладах Чернігова. На засіданні комісії Геращенко дав доручення керівникам комунальних підприємств.
У мене тільки єдине прохання, як голови комісії, до комунальних підприємств. Будь ласка, ще раз ті тринадцять сховищ, які у нас на балансі, і міська рада відповідає безпосередньо, органи міської ради, значить, приведіть, будь ласка, ну, в належний стан.
Нагадаємо, другого березня новопризначений начальник міської військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський інспектував стан укриттів у місті. Оглянув три підвали в багатоповерхівках та бомбосховище, яке належить приватному підприємству. З його слів, робив це на запит від мешканців будинків, які поскаржилися йому в соцмережах. Перевіркою залишився незадоволеним. Стан укриттів не відповідає наданим йому міською радою звітам, сказав він. За його словами, у дві тисячі двадцять другому році в бюджеті, закладеному на міські програми, тринадцять відсотків прийшлося на оборону і цивільний захист. Цьогоріч цей показник знизився до одного відсотка. На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.